Вітаю з Днем З С У і святом Святого Миколая. Дякую кожному захиснику нашої держави, який боронить, робить все можливе, щоб наша держава існувала надалі. А наша з вами задача – допомогти бійцям, а також захистити наш культурний фронт. Мене вчили, що Святий Миколай – це реальна історична особа, яка народилася в заможній родині і коли переїхала до Європи, почала робити добрі справи і допомагати дітям, нужденним. І це так сподобалося людям, що навіть після його смерті люди від його імені продовжували робити добрі діла. І так само ця традиція поступово перейшла і до України. Але український Миколай, він набагато давніший. Він ще з дохристиянських часів в нас є і прийшов до нас. Миколая вважають одним із головних покровителів бджільництва. Так, вам не почулося. Один, одним із головних. До сьогоднішнього дня я про це не знав, чесно скажу. Я думав, Миколай – це подарунки, діти, свято, допомога, благодійність, гарний, хороший настрій. Просто, але ні. Українські пасічники мають сотні років традицій саме на Миколая. З переказів ми знаємо, що зимній Миколай, коли спускається на землю, то земля окутується кригою. І саме Миколай тримає ключі від літа та весни. І отже, може посприяти пасічникам у гарній зимівлі бджіл, аби бджоли їхні е, перезимували добре і ніхто їх не потривожив, а також особливо миші, які в той час, гадаю, особливо в очеретяних вуликах, могли поробити там трошечки лиха. Деякі наші предки вважали Миколая другим після Бога. В цей день пасічники молились Миколаю, приносили йому в дари меди, свічки, медівки, які власного виробництва, щоб задобрити Миколая, і він допоміг бджолам гарно перезимувати, щоб бджіл ніхто не тривожив аж до самої весни. Потім бджоляр йшов до своїх вуликів або колод та перевіряв, як там бджоли. Вони прислухувались, якщо гул рівномірний, то все добре. Якщо він такий переривчастий або загучний, то означало, з сім'єю не все гаразд, треба перевірити. Тобто День Миколая – це був такий перший наш календарний день ревізій зимових, коли треба перевірити бджіл. Деякі пасічники згодом почали навіть святити вулики, а також із церкви приносити свічки, не даючи їм догаснути. У важкі часи ці свічки підпалювали, молячись на них, отримуючи тепло, надію і віру, що буде краще. Після цього Пасічники брали також з собою мед, медівку і йшли на вулицю. І кожного, кого зустрінуть, пригощали їх, щоб в наступному році був кращий медозбір і більше прилітало роїв. Так само, зайшовши гість до пасічника, був пригощений і напоєний. Пасічники щиро вірили, що це їм в майбутньому допоможе кращому взятку та прильоту більшої кількості раїв. І одна із моїх улюблених традицій – це братчини, більш давня назва Зсипчини. Це коли з округи збирались всі пасічники, зазвичай тільки чоловіки, брали з собою меди, медове пиво. Мед вони зсипали в такий великий казан, додавали туди оковиту, додавали туди фруктів, прянощів. Це був первісний, давній аналог глінтвейну. І варили цей напій, узвар, і потім усі разом його вживали. Це допомагало пасічникам об'єднатися, стати одним цілим. А будучи одним цілим, зберігаючи традиції, ми вистоїмо, переможемо, і Україна буде жити. Так само, як український народ. Будьмо, тримаємося, збережемо бджіл і Україну.